Добрий день, малята, мої любі дошкільнята! Рада вас вітати на аплікації. Дітки, а відгадайте мою загадку. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Ну що, здогадалися, про що йдеться в загадці? Вірно, про горобину. От ми з вами сьогодні на аплікації і зробимо горобину, гілочку горобини. В час зимових холодів у голодну днину нагодує горобців добра горобина. Горобинонька рясна нахиляє віти, і букетики горять, наче самоцвіти. Ось таку гілочку горобини я вже зробила. Давайте її розглянемо. Що ми бачимо? Ми бачимо основну гілку, і з неї ростуть маленькі гілочки. А на гілочках ростуть ягідки. Якого кольору гілочка? Вірно, коричневого. А якого кольору ягідки? Так, вони червоні. Дітки, а для роботи я сьогодні приготувала половину аркуша картону голубого кольору, але ви можете взяти для фону будь-який колір картону. Також мені знадобиться прямокутник коричневого кольору розміром чотири на шість сантиметрів і шість квадратів розміром два на два сантиметри. Обов'язково мають бути ножиці, клей, пензлик, фломастер чорного кольору і серветка. А перед роботою, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику працьовиті пальчики. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик Привітали. Давайте ще раз зробимо. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик привітали. Спочатку, малята, приготуємо всі деталі. Для цього з прямокутника коричневого кольору нам треба нарізати гілочок. У прямокутника є довша сторона і коротша сторона. От вздовж довгої сторони вирізаємо смужечку. Це буде основна гілочка. А там, де коротша сторона, нарізаємо шість маленьких смужок, маленьких гілочок. Є. А з квадратів червоного кольору треба нарізати круглих ягідок. Для цього ми обрізаємо кути у квадрата, щоб отримати круг. Ось така ягідка у мене вийшла. І так ми робимо з усіма квадратами. Дітки, всі деталі готові, тому я можу викладати свою гілочку. Беру довшу смужечку і кладу на аркуш. Це основна гілка, а з неї звисають маленькі гілочки. Навколо цієї гілки я розміщую маленькі гілочки. А на маленьких гілочках ростуть ягідки.
Ось так, малята, я виклала гілочку горобини. А тепер всі деталі треба приклеяти. Дітки, я приклеїла всі деталі. А тепер за допомогою чорного фломастера поставлю на кожній ягідці внизу крапочку. Це ніби хвостик у ягідок. Ось так. І от яка горобина у мене сьогодні вийшла. А я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!